Привіт-привіт, тельці! Привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Давайте сьогодні подивимось, що на вас чекає у березні 2024 року. За вікном майже весна, а я для вас підготувала декілька різних колод, три колоди і один оракул. Його ще ви не бачили на моєму YouTube-каналі, але сьогодні ми з ним познайомимося. Тому давайте швидше дивитися, тельці, загадуйте себе, давайте я також загадаю, щоб через мене до вас прийшов потрібний і корисний вам прогноз. І подивимось, що ж на вас, тельці, чекає у березні 2024 року. Так, тельці, що чекає на тельців? Трійка жезлів. Прекрасна, активна карта у нас, тельці. Це у нас карта планування, карта чіткого такого якогось погляду у майбутнє. Ви тут можете займатися плануванням, особливо поїздки або приїзду. Це може бути ваша поїздка кудись, це може бути прибуття чогось до вас. Наприклад, ви щось замовляли і чекаєте, коли до вас прийдуть, наприклад, якісь пакунки, можливо, із-за кордону, можливо, щось таке, що особливо буде йти до вас кораблем або через море. Знаєте, ось такі приколи, коли оце твої, не знаю, твій чехол за 10 гривень пливе якимось океанами з Китаю, з Аліекспрес. Це да, є таке, звісно. Але взагалі, це карта, коли ви вже не маєте сумнівів, це коли ви вже чітко бачите майбутнє. Ось-ось воно уже за горизонтом. Це карта, коли ви зможете на щось або на когось опертися. У вас будуть люди, які вам допоможуть, у вас буде взагалі уже чітке бачення, куди і як далі. Прекрасна карта, прекрасно у вас почнеться місяць, тельці. Мені здається, минулого так місяця ви вже там дещо готували, і тут ви вже бачите чітку картину, тельці, як у вас це все буде програватися. Ви вже знаєте, чого ви хочете, і ви знаєте, уже тут по цій карті навіть відчуваєте якусь таку силу свою, ви вже відчуваєте впевненість. Ви вже, можливо, десь навіть і зубки показали, ви вже відчуваєте, що ви можете і за себе постояти. Ви вже такі, знаєте, ну, прокачані, так би мовити, тельці. Так, що ще чекає на тельців?
У березні 2024 року тельці. Сонце, прекрасна карта взагалі. Місяць почнеться для вас чудово, тельці. Це у нас карта активності, карта проявлення, карта свята. Можливо, чийсь будете день народження святкувати, чи тут ви будете організовувати чийсь день народження, або якусь поїздку. Це може бути поїздка у теплі краї. Це у нас отримання якихось радісних новин, коли щось стає ясно у вашому житті. Це у нас час, коли ви, наприклад, вирішили сяяти. Це у нас час, коли ви вирішили бути на виду. Карта Сонця – це взагалі карта такого, знаєте, яскравості. Це у нас карта, коли ви на сцені, і також це ще карта дітей. Хто тут планував дітей, то тут, можливо, щось буде з чимось цим пов'язано. Або щось, наприклад, буде навколо цієї теми. Можливо, ви щось готуєте, щось отримуєте для своєї дитини, або щось плануєте з приводу дитини, чи, можливо, ви вирішуєте, чи з партнером будете хоча б обговорювати це, для кого це актуально. Для кожного прогноз програється по-своєму, Таро завжди говорить мовою символів, але в будь-якому разі тут буде ясність, ясність з приводу якоїсь ситуації. Так, що ще чекає на тельців у березні 2024 року? Ой, хороші карти, тельці, з вас лайк. Це у нас карта жриці. Прекрасна карта. Що було таємне, воно обов'язково стане явним. Дуже круто для тих, хто, наприклад, хотів освоїти таро чи астрологію, чи, можливо, вже навіть навчається, чи, можливо, вже навіть має якісь навички, і тут ви вирішуєте проявлятися, розказати комусь про своє захоплення, почати вести свій блог, почати знімати свої розклади. Або, наприклад, ви до цього, ви, наприклад, цікавилися цим, а зараз ви вже вирішуєте, що це буде моєю професією, я можу і я буду проявлятися. Це може бути взагалі якась людина, яка володіє знаннями, і це може бути візит до таролога, чи до астролога, чи до психолога. Це людина, яка може вас підтримати, це людина, яка може вам дати якісь знання. Можливо, і ця людина прояснить вам цю ситуацію. Якщо ви не самі, не таролог, не астролог, не психолог, то обов'язково буде людина, яка вам допоможе так цю ситуацію прояснити. Ви, тельці, не будете у березні самими, і це прекрасно. А у нас з вами наступна колода. Її ще не було на моєму YouTube-каналі. Це ось така от колода Pin-Up Таро. Мені вона дуже подобається, така в старому американському стилі. Так, подивимося, що ще чекає на тельців у березні 2024 року. Тельці.
Що ж на вас чекає? Це у нас карта правосуддя. Карта правосуддя, і знаєте, тут тельці, якщо ви очікували якісь документи, ви їх нарешті отримаєте. Можливо, тут вам приходить якась посилка, якийсь товар із-за кордону, якась або посилка, і ви будете його оформляти. Може бути навіть не з-за кордону, а тут, а звідкись приходить, і вам потрібно юридично оформити якусь покупку. Це можуть бути якісь судові справи, багато у кого це програється, щось пов'язано з землею. Ви взагалі телець знак земної стихії, це у нас може бути якісь обговорення, наприклад, за придбання або за продаж, купівлю-продаж землі, нерухомості, земельної ділянки тощо. От щось в такому у вас плані буде. Що ще чекає на тельців у березні 2024 року тельці? Семірка Пентаклі, дуже крута карта грошових надходжень. Тьфу-тьфу, прекрасний місяць у вас, тельці. Ви тут можете підписувати якийсь, наприклад, контракт, або ви тут кладете гроші якісь на депозит. Ключове те, що навіть якщо це покупка або вкладення грошей у щось, воно буде таким довготривалим. Вам трішки треба буде зачекати, коли ви отримаєте цей кінцевий результат. Можливо, і взагалі по цим картам, я так дивлюсь, багато хто з вас дійсно може придбати якусь земельну ділянку, чи будинок, чи вкластися в нерухомість. Можливо, це ще буде на стадії забудови якоїсь, чи на стадії планування, а далі це все буде розвиватися, але це в будь-якому разі будуть якісь інвестиції. Наче ви вкладаєте щось, вкладаєте, наприклад, якусь документацію. Можливо, ви тут карта, коли ви дивитеся за горизонт, можливо, хтось з вас буде отримувати візу якусь певну, дозвіл на виїзд, дозвіл на працю. Можливо, ви жили вже за кордоном і ви не могли ще працювати офіційно, а тут ви вже працюєте і будете якби платити податки, але ви будете більше заробляти. Тут щось про це. Ви в щось вкладаєте, щоб отримати більше тельців. Так, подивимось, що ще чекає на тельців у березні 2024 року. Двійка жезлів. А це у нас карта, яка передує трійці жезлів. От ви ще тут все ж таки тут будуть якісь моменти вагання. Ви будете ще вагатися, але, знаєте, потім у вас уже ці вагання, вони зникнуть. Можуть бути такі, знаєте, як є таке слово, откати, коли ви от все вирішили вже точно так, а потім щось засумнівалися, а потім знов вирішили. І ви тут можете звертатися до якихось людей, до консультантів, до тарологів, астрологів, або просто до людей знаючих, або до юристів, які вам допоможуть. Тому що тут якраз таки ви думаєте, а чи мені воно потрібно? Особливо, там, якщо ви хотіли там виїхати і почати працювати за кордоном, ви думаєте, наскільки ці вкладення вони мені потрібні. Але знаєте, тут ще й на дні колоди десятка кубків. Звісно, у кожного програється своє, але, можливо, ви думаєте, що це якесь ваше вкладення, воно в подальшому принесе якусь користь вашій сім'ї. Ви телець сімейний знак, вам це все важливо, тому, я думаю, ви приймете правильне рішення, тельці. Я з вами, я тримаю кулачки, щоб ви прийняли це правильне рішення. А у нас з вами наступна третя колода на сьогодні. Це ось така от колода зодіакального таро. Ця колода вдруге у мене на YouTube-каналі. Вперше я її показала на YouTube, попрацювала з нею, коли витягала карту на повний місяць у Діві 24 лютого. Я нагадую, що це відео актуальне до 10 березня 2024 року, адже карта на повний місяць діє протягом 2 тижнів, тобто від повного місяця до нового місяця. Ви можете подивитися ще також це відео у мене на каналі, хто ще не бачив, і ще отримати додаткову карту, яка буде ще актуальна до 10 березня для вас, хто ще не бачив, і вам буде цікаво, будь ласка. А ми з вами подивимось, що ще чекає на тельців у березні 2024 року. Тельці. Семірка мечів. Це у нас, знаєте, карта такого хитрості деякої. Карта, можливо, коли ви шукаєте якісь інші шляхи. Але дивіться, щоб ніхто тут не шукав ці інші шляхи від вас, тому що це вона може описувати як і вас, якісь події, так і людей навколо вас. Ви, знаєте, самі можете проявляти хитрість, але і дивіться, чи люди навколо вас не проявляють якусь хитрість навколо вас. Можливо, ви тут думаєте про те, щоб приховати деякі свої доходи, приховати щось. Тобто тут у вас більше це місяць буде березень якийсь фінансовий. Можливо, ви тут вирішите приховати якусь свою сторону доходу, чи приховати якісь свої ресурси. Ось так от, так. Що ще чекає на тельців у березні 2024 року тельці?
Трійка пентаклів, прекрасна карта. Це у нас карта навчання, карта, коли ви складаєте якісь іспити. Це карта також документації. Хто довго тут по цим картам чекав якусь документацію, в кого щось не виходило з цього приводу, або з навчанням, щось ви це не могли закінчити, чи ще щось, то тут ви зможете проявити ще деяку хитрість, і це буде для вас на користь. Можливо, ви зможете, наприклад, хто складає іспити екстерном, автоматом отримати залік чи іспит. Не знаю, чи є іспити десь у цій порі, але в будь-якому разі це може стосуватися якогось навчання або якихось документів. Можливо, якимось чином вам хтось допоможе ці документи отримати і якимось таким, знаєте, шляхом таємним. Можливо, ви навіть не розглядали цей шлях, чи, можливо, хтось надає такі послуги, так? Це можуть бути офіційні, це легальні послуги, але просто вони не такі відкриті і доступні. Коли, наприклад, вам якась інша людина каже: дивись, ти так довго чекаєш, а можна ще й так, але, наприклад, про цю послугу, чи про цю сферу, чи про цей спосіб, чи про цей спосіб скласти іспит, чи про цей спосіб там поїхати кудись. Всі мовчать, тому що так вони там не хочуть ділитися корисною інформацією. А через якусь людину ви зможете отримати тут потрібну вам інформацію, тельці. Так, що ще чекає на тельців у березні 2024 року? Тельці, що ще на вас чекає, тельці? Підвішений. Це якраз у нас карта очікування. Це карта, коли якась ситуація ще може бути такою доволі підвішеною. І це дійсно може бути, коли ви очікували довго якогось результату. І ви тут зверніть увагу, тельці, де ви самі хитруєте і, наприклад, вам вигідно, щоб ця ситуація довше тягнулася. Якщо ви бачите, що у вас є така, знаєте, в психології є така стороння вигода, так, прихована вигода. Якщо це дійсно є, то ви тут не хитріть, будь ласка, з собою, зробіть це. Якщо тут ви хочете, щоб швидше ця ситуація якби вирішилася, щоб вона зрушила з місця, подивіться на якийсь такий, знаєте, інший спосіб. Завжди можна піти, наприклад, іншим шляхом. До нашої мети взагалі можна дістатися декількома різними дорогами, і ви можете обрати, наприклад, інший шлях, більш коротший, але все ж таки майте якісь знання, майте якусь підтримку і майте досвід. Багато ще трійок у вас, тельці, це, знаєте, означає, що вам потрібно буде вектор своєї уваги все ж таки направити кудись на якісь зміни.
Можливо, визначити якийсь свій пріоритет і довести справу до кінця, отримати з цієї справи всі потрібні знання, отримати з цієї справи всі потрібні навички і, наприклад, уже просто вирушати далі. І наостанок я ще також підготувала для вас оракул. Цей оракул ви ще не бачили у мене на YouTube-каналі, але він надзвичайно круто працює. Я вже його перевірила і на собі, і на особистих розкладах, особистих консультаціях. До речі, я консультую. Хто хотів до мене на консультацію, залишаю в описі. Тут посилання на мій Instagram та на електронну пошту. Можна до мене записатися через Instagram або через електронну пошту. І також на грі Ліла я також використовую цю колоду. Це оракул такої правди душі. І ми давайте загадаємо, яке питання потрібно вам собі поставити у березні 2024 року і відповісти на нього, тельці. Дуже крута, глибока колода, особисто моє відкриття останніх 2 місяців. Так, яке питання собі потрібно поставити тельцям цього місяця? Де ви можете створити собі більше простору, де ви можете дати собі більше свободи, де ви можете більше такої легкості додати собі, замість того, щоб себе контролювати, замість того, щоб постійно, наприклад, себе завалювати якоюсь роботою, де ви собі можете вивільнити місце для творчості, або навпаки, якщо у вас акцент на роботі, або там на якомусь хобі, де ви можете більше собі виділити місця. Зробіть собі детокс трохи від того, що не грає на вашу користь, від того, що, наприклад, не слугує вашій отій єдиній цілі. Почистіть свій графік. Це може бути і графік, це може бути і оточення, це можуть бути і полиці у шафах, це може бути взагалі ваша кімната. Всюди, де ви можете дати собі більше простору для росту, і знаєте, щоб вам просто як легше дихалося, тому що бачу, що дійсно були ситуації, які довго тримали вас у якомусь такому підвішеному стані, тельці. В березні ці всі ситуації нарешті зрушать з місця, але вам потрібно, знаєте, оцей такий простір, щоб вдихнути і спрямувати свою енергію кудись.
Прекрасний місяць вас чекає, дуже цікавий, чекайте змін. Уже у нас ми взагалі в березні тельці перебуваємо в аурі затемнень. Це у нас 25 березня та 8 квітня. Але взагалі затемнення, я рахую, що не тільки от є такий коридор затемнень, а взагалі затемнення реалізуються довше. Тому я вважаю, ми вже з вами в аурі затемнені, ви вже можете потроху відчувати, що таке приходять зміни, приходить різна подієвість, і ви обов'язково це відчуєте. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вам дуже буду вдячна за будь-який коментар, лайк, підписку на канал, якщо ви ще не підписані. І я кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах.